Центр рекрутингу української армії відкрили у Чернівецькому ЦНАПі. Це тридцять третій офіс в Україні. У таких центрах не вручають повісток, натомість роз'яснюють про можливості і умови проходження служби за контрактом. До прикладу, людина, яка добровільно вирішила долучитися до оборони держави, може самостійно вибрати посаду та військову частину. Як працюватиме центр рекрутингу у Чернівцях, далі у сюжеті.
Чернівчанин Віталій Кобзей ремонтує автівки для військових. Сьогодні прийшов до рекрутингового центру, аби дізнатися, як стати автослюсарем у Збройних силах України.
Місце, де я працюю, роботи вже набагато менше, і хочу поцікавитись, можливо, є така вакансія, якою я займаюсь по своїй професії. Зараз буду спілкуватись, почую, які умови і що мені запропонують.
А Сергій Парабанов прийшов до ЦНАПу, щоб потрапити на службу до сорок четвертої окремої артилерійської бригади З С У.
Та бо думаю, що ж не можуть одні й ті самі там перебувати. Вже два роки треба якось міняти, мінятись, щоб все по-чесному. Хотів знати, як сам процес, як це все буде відбуватися, ну і запитатись, які є вакансії, які бригади. Я, в принципі, вже до цього, як ішов, то вже вибрав собі бригаду. Сказав, що потрібно пройти медкомісію, ну а там розкази, чесно, не сильно заповнив, бо це багато інформації. Так. сорок четверта. Ну, бо я там був, був збори резервістів ще до повномасштабного. Я там був на зборах.
Центр рекрутингу відкрили у Чернівецькому ЦНАПі, що на вулиці Героїв Майдану сім. Тут працюватимуть двоє спеціалістів. Вручати повістки вони не будуть. Натомість шукатимуть вакансії для бажаючих служити З С У, відповідно до професійних навичок.
Людина може до нас прийти, уже знаючи, куди вона хоче йти служити. Може прийти вмотивована людина, яка для себе вже обрала і військову частину, і спеціальність, по якій вона хоче служити. Тоді простіше нам працювати. Ми сконтактовуємо людину із військовою частиною, він звертається туди. Якщо там він проходить співбесіду, і якщо людина підходить, <clears throat> то ця військова частина дає рекомендаційний лист, яким вона гарантує до себе цю людину пізніше на службу, <clears throat> службу за контрактом. Далі людина звертається в Т Ц К, проходить там військово-лікарську комісію.
У Збройних силах України нині понад десять тисяч вакансій, з них чотири у Чернівецькій області.
Найбільш е, е, посади, які нам необхідні на сьогоднішній день, це пілоти безпілотних літальних комплексів, це фахівці РЕБ, кухарі потрібні, стрільці, кулеметники, водії автобусів, грузових автомобілів, практично все медики. На сьогоднішній день, на жаль, нам Ми потребуємо медичних працівників.
У нас також різні вакансії. Проходити службу будуть як і в Чернівцях, так і в Чернівецькій області. Раді будемо бачити, раді вітати нових добровольців.
Як показує практика, більшість посад, які ми пропонуємо, людина може опанувати, оскільки мала відповідний досвід дотичний у цивільному житті. Тож ми пропонуємо і посади операторів безпілотних авіаційних комплексів, і посади саперів, медиків, ну, в принципі, обширний список посад.
Службу можна проходити в будь-якому підрозділі, на будь-якій ділянці державного кордону. Звісно, пріоритет віддаємо військовослужбовцям за місцем проживання, по місцю проходження служби, тобто безпосередньо, якщо тут будуть приходити, то в Чернівецькому прикордонному загоні, ну або на ділянці Західного регіонального управління. Ось посади різні, вакансії потрібні, перелік вакансій, перелік порядку проходження служби у рекрутерів безпосередньо ви можете уточнити весь. Ну і будемо бачити кожного з вас з собою в однострої.
Перший офіс рекрутингового центру відкрили на початку дві тисячі двадцять четвертого року у Львові. Чернівецьке представництво – тридцять третій офіс. Облаштування таких центрів – це пілотний проєкт Міністерства оборони України.
На кінець минулого тижня звернулося п'ятнадцять тисяч двісті сімдесят шість людей. З цих людей, які звернулися, станом на сьогодні трошки більше чотирьох тисяч на тому чи іншому етапі підбору вакансій знаходяться безпосередньо зараз в нашій системі. Тобто є люди, яким там тиждень підбираються вакансії, є яким місяць підбираються вакансії. І з цієї кількості людей, загалом, які звернулися, станом на сьогодні порядка тисячі чотириста вже є військовослужбовцями або там на, на останніх етапах оформлення в Т Ц К.
Євген Пасалюк, Альвіна Абрамчук, Олександра Окіпняк. Новини Сі чотири.